Олег Синютка, які ваші думки станом на тепер?
Я от чомусь собі згадав оцю ніч, чи точніше ранок на двадцять четверте лютого. Мене зранку розбудив телефонний дзвінок моїх племінників, які сказали, що в Броварах вибухи. Зараз вони обидвоє в лавах Збройних сил України на Сході, боронять нашу державу. Це наша така родинна гордість. І тоді була тривога. Я не знаю, у кого які були відчуття, але я особисто мав тривогу, бо я розумів, яка армада, яка орда суне на нас. Але була віра. сто відсотків була віра і впевненість, бо ми недаремно прожили чотирнадцятий, дев'ятнадцятий рік, коли зупинили рашистів, коли відбудували армію, коли держава зовсім по-іншому стала відноситись до своїх військових, до Збройних сил України. І через рік віра стала ще сильнішою. Тепер немає жодного сумніву в тому, що ми переможемо. Але тепер є і дуже чіткий орієнтир перемоги. Бо перемога – це не просто деокупувати територію. І Донецьк, і Луганськ, і Крим, і Сімферополь, і Севастополь – це перемога. Але перемога – це Україні стати членами Європейського Союзу і НАТО. Чому? Тому що НАТО – це безпека. Безпека на сьогодні, на завтра, на післязавтра. А Євросоюз – це добробут, це відсутність корупції, це можливості людини побудувати тут в Україні добре заможне життя. Ну і звичайно, що цей рік – це велика шана і вдячність Збройним силам України, українському воїну. От думаю, що буде сьогодні оця дискусія про виплати військовим. Я не можу зрозуміти тих людей, які через рік після повномасштабного вторгнення запропонували зменшити грошову винагороду для українських військових. Зрозуміло, що наші військові воюють не за гроші. В лютому двадцять другого року, в березні двадцять другого року біля військкоматів стояли люди, які не йшли туди заробляти гроші. Але щоби сьогодні відібрати в українського військового винагороду, от вчора Міністерство оборони публічно оголосило, що військова винагорода для мобілізованих і контрактників буде двадцять тисяч, якщо перед цим воїн отримував більше сорока тисяч. Це неправильно, це шкідливо, і тому ми у парламенті, врешті голова Верховної Ради пообіцяв створити з цього приводу робочу групу, тому міські ради, от сьогодні міська рада Дрогобича, Львова, чітко висловлюють позицію на підтримку військових. По-іншому не може бути. Наша перемога – це перемога Збройних сил України. Але з іншого боку, я бачу, що московити вже зрозуміли, що на полі бою вони нас не переможуть. І вони запустили оцей свій підленький план всередині України створити таку ситуацію, щоб наша держава не відповідала стандартам Євросоюзу і НАТО. Я маю на увазі тут і місцеве самоврядування, я маю на увазі тут і верховенство права. Оце мене сьогодні тривожить найбільше, щоби ми перемогу нашу на фронті, на війні, сконцентрувавши зусилля на це, часом не випустили внутрішню ситуацію. Якщо от тривога двадцять другого року це була тривога, як протистояти агресору, то сьогоднішня тривога – це зберегти українських воїнів, бо це наша найбільша сила і найбільша звитяга, але і не дати всередині держави витворити якусь модель, з якою наша держава не буде прийнята в європейський світ.
Влаштовує. Олег Синютка, будь ласка.
І в продовження колег я хотів би нагадати минулорічну статтю двох українських генералів, генерала Залужного і генерала Забродського, бо вони, власне, окреслили військову кампанію дві тисячі двадцять третього року. І вони окреслили ключові завдання, без вирішення яких неможлива повна і швидка перемога України. Перше завдання – це позбавити можливість Росії безкарно атакувати українську територію. І ми бачимо, що на сьогоднішній день силами різними вчиняється бавовна на території Росії. От тільки за цей тиждень скільки різноманітних вибухів пролунало на території Росії, і ми розуміємо, що напевне, що Росія вже відчуває оцю загрозу, що вона не зможе безкарно діяти і безкарно атакувати українську територію. І друга історія – це Крим. І тут, мені видається, було сказано дуже професійно, і справді справа йде до Криму. І я переконаний, що наші західні партнери володіють і в унісон реалізовуємо оцю стратегію, яка була накреслена двома українськими генералами – Залужним і Забродським. І я би тут хотів, щоб ми, знаєте, не втомлювалися казати добрі слова в адрес наших західних партнерів, західних союзників. Я дуже пам'ятаю цей період, і воно мені так різало вухо, оці претензії, які висловлювали деякі посадовці по відношенню до Німеччини. Я думаю, абсолютно необґрунтовані претензії. І ми сьогодні бачимо, коли оці злі язики зникли з політичної орбіти, Німеччина почала по відношенню до України діяти зовсім-зовсім по-іншому. Про роль Сполучених Штатів, мені здається, що тут не треба втомлюватись говорити, тому що це лідер західного світу в підтримці України. І візит Байдена, він не просто символічний, він демонструє, що президент глобального лідера світу демонструє підтримку нашій країні. Тому точно буде бронетехніка, точно будуть ті засоби, які допоможуть нам уразити і знищити противника. Але ще раз і ще раз давайте будемо повторювати і для себе, і для тих, хто живе в Україні. Ключовий в цій великій грі – це є український солдат.
Тому що і бронетехніка натівська, і різноманітні засоби ураження противника потребують українського воїна. І оце наше відношення, це має бути надзвичайно позитивне відношення до українського воїна і до родин українських військовослужбовців. Воїн під час несення військової служби чи на сході, чи в тилу не має відчувати абсолютно ніяких перепон для, до нарощування своєї бойової готовності. Родина військового має відчувати захищеність, родина військового має відчувати підтримку і родина військового має відчувати повагу. От з цих двох складових при підтримці західного світу і складеться наша військова перемога.
Репліка, якщо можна, по бавовні на Росії.
Угу.
Ви ж знаєте, що Збройні сили України не мають жодного до цього стосунку.
Абсолютно.
Це просто московити продовжують курити в невстановлених місцях.
Іншопланетні, іншопланетні сили.
І інші планети сили.
Так, в них
І дуже добре, що в Білорусі появляються партизани. Я думаю, що сьогодні, ну, дуже багатьох серце і голову московитів сколихнуло це відео, коли дрон сідає на розвідувальний літак на території Білорусі, і це все бачить весь світ, наскільки ті партизани, які всередині наших сусідів і нашого ворога працюють, вони мають сьогодні технічні можливості і засоби допомагати українцям. Але сто відсотків, ну, відношення до цього Збройні сили України і українське військове керівництво не мають, це жодного сумніву в цьому немає. Ще раз хочу повторити свою тезу про необхідність підтримки Збройних сил України і про неприпустимість оцього незрозумілого кроку про позбавлення українських військових виплат. Друга теза, яка є дуже важливою, ми повинні обов'язково підготувати сьогодні можливості, коли наші військові точно отримають відпочинок, то коли наші військові будуть мати можливість відновити сили, відновити бойове злагодження. Це дуже і дуже важливо, тому що війна повномасштабна, після повномасштабного вторгнення вже триває більше року, війна триває більше дев'яти років, і, звичайно, що людський організм не є безмежний, і виснаження є надзвичайно важ-, велике. Тому дуже важливо, щоб сьогодні український військовий мав повноцінний відпочинок, підтримку. І в цьому контексті дуже важливо, я дякую, Назар, що ви про це говорили, оце розуміння, що військовий себе почуває зовсім по-іншому, якщо він впевнений, що його родина в безпеці, що його родина забезпечена, що його родині завжди допоможуть, в першу чергу влада і, звичайно, суспільство, яке є поруч. Це, напевно, ті складові, без яких наша швидка перемога буде неможливою.